Всім доброго дня, я Ростислав Теслович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland і перебуваю зараз на одному з своїх об'єктів. Озеленення цього подвір'я ми виконували два роки тому. Зараз ми тут для того, щоб зробити аерацію, скарифікацію газону, обрізку, стрижку всіх рослин, котрі ми висаджували на цьому подвір'ї, внести добрива як на газон, так і на рослини. До речі, озеленення цього подвір'я, процес озеленення цього подвір'я я публікував на своєму каналі. Е, якщо ви не бачили, я залишу посилання на це відео в описі. Тому дивіться, можливо, вам цікаво, я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями. Ви можете отримувати, крім позитивних емоцій, ще масу корисної інформації для вас. Е, зараз я тут для того, щоб зняти на відео ще раз клумби, котрі ми робили, прокоментувати, а що ж ми тут висаджували, які рослини використовували, так як знаю, що дуже часто під коментарями, під моїми відео люди залишають коментарі, питають, чому ти не розповідаєш про рослини, які ти висадив, який матеріал використав і чому. Тому зараз я тут для того, щоб зняти деякі клумби, пояснити вам, чому я так робив, розповісти вам трошки про рослинки, які я використав. Я знаю, що для багатьох це цікаво, інформація буде корисною, можливо, ви зможете використати їх для себе, а якщо ні, то просто отримаєте морально-естетичне задоволення від побаченого. Поїхали! Ну що ж, хотів би вам показати, на мій погляд, досить цікавий вид клумби. Цю клумбу ми виконували, як я вже казав, таких добрих два роки тому. Висаджувалася вона, звичайно, з маленьких рослин. Хотів вам трошки прокоментувати, що тут висаджено, як воно росте, пояснити вам, розповісти про назви рослин, пояснити, чому ми використали саме такий матеріал для цього. І хотів би вам показати. Значить, основу цієї клумби, підійде Юра ближче трошки, основу цієї клумби складає, як ми бачимо, зелений паркан, такий бордюрчик, можна його так назвати, який виконаний з одного з видів туй, котрий називається туя даніка. До речі, для більшості людей слово туя асоціюється з чимось таким великим, широким, високим, але насправді не кожна туя велика, висока і широка. Якщо взяти конкретно тую даніку, то зараз її висота тридцять п'ять сантиметрів. Ці туї не ростуть високими, вони використовуються, дуже часто їх висаджують на газонах, вони ростуть круглими, якщо їх не стригти, то вони просто будуть круглої форми. В даному випадку ми їх підтримуємо завжди в прямокутній формі. Як бачите, ми зробили, виконали зелений паркан, підкреслили контур цієї клумби, цією рослинкою, тому що без цього ця клумба не б виглядала би настільки яскравою, настільки гарною. Далі, до речі, на цій клумбі висаджені декілька видів туй. Як бачимо, на задньому плані, якщо ми сюди трошки підійдемо, на задньому плані у нас висаджені туї смарагд, котрі покликані закрити оцей металевий паркан, котрий виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже. Ми висадили туї смарагд, щоб утворити живопліт, щоб прикрити цей металевий паркан і створити затишок.
Е, наступний вид туї, котрий висаджений на цій клумбі, це туя брабант. От ось оця туя брабант, із неї вистригаються будь-які е, геометричні фігури. В даному випадку ми вистригли, ну, сформували з цієї туї такого собі е, сніговика, назвемо його так. Е, з таких туй вистригаю, вистригаються м, різні слоники, різні зайчики, якщо, звісно, є металевий каркас, і різні такі цікаві, дуже цікаві речі. Наступний вид туї – оце туя західна Little Champion. Насправді ці туї, якщо їх не стригти, виростають дуже-дуже-дуже великими. В даному випадку ми вчасно стрижемо, двічі на рік ми вистригаємо, зменшуємо, тобто підтримуємо її в такому вигляді. Що в нас тут ще висаджено? Тут у нас висаджені, якщо ближче підійти, то у нас висаджений, маємо е, бересклет, маємо барбарис, маємо там висаджені у нас дві лаванди. Я візьму камеру, покажу. Значить, маємо дві лаванди. Тут у нас барбарис, тут у нас бересклет, тут у нас лаванда висаджена. Маємо далі ще одну лаванду і маємо клен. До речі, він так похилився, треба буде його підв'язати і нову опору прив'язати. Маємо ялинку. Е, значить, дуже багато хто хоче зробити таку клумбу, щоб вона була... Е, дуже багато хто хоче зробити клумбу так, щоб висадити на ній дуже багато різних рослин, цвітіння котрих замінюється цвітінням інших. Це не дуже практично, тому що якщо у вас обмаль часу, а замовники, котрі проживають в цьому будинку, мають, м'яко кажучи, не дуже багато часу, вони поставили переді мною завдання створити таку клумбу, котра буде маловитратною. Маловитратна – це означає не те, що вона дуже мало коштує, це означає, що е, вона вимагає не так багато до себе уваги в плані догляду. Тому що все, що тут потрібно, це постригти хоча б раз на рік, в принципі, цього буде достатньо. Але важливо врахувати той момент, що цю клумбу потрібно буде поливати. Для того, щоб, е, щоб замовники не бігали постійно з шлангом, не поливали рослинки. Тут встановлена система автоматичного поливу і капельна трубка підведена під кожну рослинку. Тобто не потрібно спеціально влітку поливати. А це насправді дуже важливо. І все, що потрібно цим рослинам, це стрижка хоча б раз на рік і регулярний полив. І навіть якщо ви не внесете добрива, хоча, звичайно, з добривами буде набагато краще, то все рівно ці рослини себе будуть дуже добре почувати.
Е, Чому ми висадили саме такі рослини? Ми хотіли замінити е, квітучі рослини, з якими набагато більше турбот, ми замінили різнокольоровими. Тобто ми маємо зелений паркан, маємо з туї даніки. Як бачимо, Юра зніме, як бачимо, бересклет має так, такий лимонно-зелений колір. Далі кипарис голубуватий, туя західна Little Champion так само зелена. Барбарис маємо такого бордового кольору. Далі клен, який скоро пустить листя, він також буде бордовий. Потім зацвіте лаванда, в кінці зелена ялинка, і в цілому воно буде виглядати досить цікавим і таким привабливим. В якості матеріалів ми використали мармурову крихту, кору. Зараз я вам зніму. Це все розмежовано обмежувачем пластиковим, котрий продається в будь-якому будівельному гіпермаркеті. Кора, мармурова крихта, обмежувач по контуру. Декілька каменів поставили. І, в принципі, на мій погляд, ця клумба може е- заслуговувати на те, щоб вважатися достойною. Мені особисто такі речі дуже подобаються, і багато кому я такі речі раджу. Влаштована ця клумба так, що е, мармурова крихта, кора, вона зроблена, тобто ми її постелили на агротканину, котра не пропускає бур'ян, але в свою чергу пропускає воду. Це дозволяє нам не полоти її, не обкопувати. А якби у нас тут були різні крокуси, троянди, інші цвітущі багаторічні рослини, то їх потрібно би було обкопувати, прополювати, тому що не можна би було засипати мармуровою крихтою, корою. Воно було би не настільки маловитратною в плані часу. Тому ми зробили таку клумбу. До речі, колись в якості зеленого паркану ми завжди використовували самшит, тому що він гарно виглядав, він був невибагливий, він дуже швидко відновлювався у випадку пошкодження. Але з того часу, як самшит почала їсти гусінь, і ви е, маєте всі шанси не вберегти цей самшит у випадку, якщо ви кудись від'їдете, там невчасно його обробите відповідними препаратами, то ваш зелений паркан просто загине. І з тих пір ми почали шукати альтернативу. В даному випадку ми знайшли цю альтернативу і використовуємо, якщо ми шукаємо вічнозелений низькорослий зелений паркан, то це саме туя даніка. Ось як бачимо, тут у нас навіть дві клумби, одна з цього боку, одна з цього. Тут у нас висаджений так само бордюрчик із туї даніка. До речі, такі туї бувають не тільки туя даніка, є міріам. Даніка зелена, а, а туя міріам, вона має таке жовтувате забарвлення. Але е, місця, де ви хочете посадити тую міріам, має, мають мати достатню кількість сонця.
Тут ми маємо, тут я вже вам пояснив, тут у нас маємо так само тую даніка. Посередині ми висадили, ну, правда, вже постригли, це ялівець називається стрікта. Вперше стригли, тому він виглядає так після стрижки не дуже. Тут маємо так само у нас виходить, так само виходить мармурова крихта і кора. Так само висаджений бересклет для того, щоб трошки розбавити і додати настрою клумбі. Тут так само гарно буде цвісти лаванда, бачите, вона підстрижена, вже така наповнена зсередини. Сосна, знов таки обмежувачем розділені зони озеленення, щоб відділити кору від мармурової крихти. Всюди тут прокладена капельна, крапельна трубка під кожну рослину. І не потрібно їх поливати вручну влітку. Воно дуже зручно, насправді, і ви маєте запоруку того, що рослинки будуть виглядати гарно. Ось ще раз покажу вам ці клумби. Ну, дуже мені подобаються ці клумби. За рахунок чого? За рахунок оцих рослин. Раніше використовували в якості невисокого бордюрчика, такого живоплотика, використовували кущі самшиту. Але кущі самшиту настільки непрактичні, настільки проблемні, що їх дуже любить їсти гусінь. І якщо ви вчасно не обробите ваші кущі від гусені, то вони просто будуть з'їдені ними. І замість кущів ви отримуєте просто сухі, е, такі пожовтілі пагони, котрі, в принципі, відновляться, але це буде дуже-дуже довго. І так, маємо таке чудове подвір'я. Тут маємо вхід на територію подвір'я. Тут маємо заїзд автомобілем на територію подвір'я. Одразу нас зустрічають такі дві клумбочки з двох боків. Отакий симпатичний фасад будиночку. В такому дуже гарному стилі виконаний. Особисто мені дуже подобається. І, на мій погляд, він дуже так виглядає, дуже так шикарно. Дивіться, отут маємо ці клумбочки, якими я не можу ніяк нарадуватися. Постійно мені хочеться їх знімати, знімати на відео і розповідати про них. Тут маємо ось такий, маємо такий е- навіс на, е, для автомобіля. Сюди можна заховати автомобіль від сонця, від граду, від дощу.
Ось одразу йдемо, проходимо на задній двір. Одразу видно по ліву сторону у нас висаджені туї смарагд. Висаджені вони на фоні річкової гальки. Ось такої річкової гальки, котра взагалі не мармурова крихта, але виглядає дуже таки гарно. Ось покажу вам її. Це насправді найбільш вдалий, на мою думку, матеріал, тому що вона не є а, білосніжно-білого кольору, але в той же час досить гарно і цікаво виглядає. На ній не так видно бруд. А, і насправді із такої великої фракції каміння набагато легше пилососом здути залишки хвої після того, як ви її будете обрізати або чистити. І взагалі вона виглядає досить цікаво, зверніть увагу. Проходимо далі на задній двір. Маємо, дивіться, яку симпатичну зону маємо для відпочинку. Тут у нас газон. Щойно ми зробили аерацію, скарифікацію, тому він виглядає ще не зовсім так, якби, якби він мав виглядати. Позаду маємо сад. Маємо там три, шість, дев'ять, одинадцять дерев висаджено плодових. Ось. І тут маємо таку клумбу на куті, котра робить нашу зону для відпочинку трошки веселішою. Єдину помилку, яку ми допустили, це використали тут білу мармурову крихту, а потрібно було гальку. Дивіться, що стало з білої, з білої мармурової крихти. Звичайні способи, можна взяти її всю зібрати, доместосом промити, але це далеко незручно. Ось, знов таки висаджені у нас рослинки. Падуб, він ніколи не скидає листя на зиму. Маємо лаванду, яка трошки додасть нам радості, додасть нам кольору. Маємо е, ялину коніка. Це така ялинка, яка дуже повільно росте. Е, за посібниками вона виростає там від двох до чотирьох сантиметрів на рік, дає приріст. Тут маємо висаджений барбарис для того, щоб він хоч якось розбавив нам колір, так як у нас тут не висаджені взагалі е- квітучі рослини, за винятком лаванди, то ми вирішили трошки додати фарб е- багаторічними рослинами, які самі по собі відрізняються по кольору. Це барбарис, це падуб, ялинка такого салатового зеленого кольору. Тут ми маємо ялівець, котрий завжди вистригаємо ось такі симпатичні шарики.
Ось тут маємо висаджена у нас сосна, ще одна лаванда. Позаду маємо знов-таки барбарис Admiration, він буде такий бордуватого кольору. І ще одна ялинка. І, звичайно, фотінія, яка теж шикарно виглядає, яка змінює колір, на зиму стає більш бордова, а коли потепліє, вона стає такою трошки червонувато-зеленуватою. Ось так ось воно виглядає. Ось отак клумба виглядає з такого ракурсу. Знов таки маємо кору, мармурову крихту. Все відділено обмежувачами пластиковими. Одна зона озеленення від іншої. Все це виходить на терасу. Дана тераса зроблена так, що, бачите, такий має симпатичний мангал. Можна тут приготувати якісь власні страви, приймати гостей і насолоджуватися подвір'ям. Маємо такий ракурс на нашу клумбочку, на газон. І знов таки бачимо оцей, на мою думку, шикарний будинок з таким симпатичним фасадом. Ось тут маємо тераску, тут вихід з хола. Все дуже продумано, все дуже зручно. Ось таке подвір'я ми оформлювали два роки тому.